Приймаєте участь, підказуєте, допомагаєте.
Розумієте, контингент такий, що майже до кожного, з кожним, тому індивідуальні заняття роблю частіше.
Угу. А часто взагалі арт-терапія у вас проводиться?
Ну, я ж кожен день, кожен день.
Кожного дня, да? А вона по групам якось ви робите?
Чергу.
Спочатку.
Ні, по корпусам.
А, по корпусу.
Ну, так от мені сказала Леонідівна, допустим.
А, ага. У вас тут чотири ж корпуси.
Чотири корпуси.
Спочатку на одному корпусі.
Так. Буває, коли я збираю їх, наприклад, у нас от був день класичної музики.
Ну, я так розумію, це якийсь концерт, це якийсь театр.
Концерти, свята. Потім от у нас ще була класична музика. У нас є знавець, людина, яка театрал, дуже цікаво розповідала.
Угу. Угу.
Навіть, знаєте, хто вперше прийшов на колективні заняття, дуже їм не хотілося, але коли послухали людину, яка в цьому знається, і у нас був Шопен, от, було дуже цікаво.
Угу. Угу.
Потім ми під музику малювали, отак от під музику Шопена, і